Доброго дня, друзі! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми розглянемо, як встановити програму Techstream під прилади OpenPort та Toyota mini V C I. Розглянемо встановлення двох версій програм. Перша версія буде з підтримкою автомобілів по дві тисячі сімнадцятий рік, але там буде наявна русифікація самої програми. Друга версія програми – це вже підтримка автомобілів по дві тисячі двадцять другий рік, тобто буде читати свіжіші автомобілі, але там вже відсутня сама русифікація програми. Перед початком встановлення бажано відключити ваш антивірус, для того, щоб воно не пошкодило установочні файли. Наприклад, на десятому Windows є встроєний антивірус. Заходимо в нього. Захист від вірусів та небезпек. Управління налаштуваннями. І відключаємо ось ці всі повзунки. У вас вони повинні бути відключені. Спливає таке сповіщення, його просто закриваєте, і це вже також можете закрити. Розпакуємо першу версію програми, тобто спочатку поставимо, де є підтримка русифікації самої програми. Натискаємо ліву кнопку мишки і извлечь текущую папку. Вводимо пароль. Пароль буде під даним відео після п'ятдесяти лайків. Також ще один нюанс може у вас бути, це якщо при розпаковці у вас виб'є віконечко, що архів поврежден. Не лякайтеся, це просто вам потрібно оновити ваш архіватор. Після чого ви ще раз спробуєте розпакувати, і вже проблеми у вас такої не буде. Переходимо в нашу розпаковану папку. Зайшли і бачимо ось такі ось ці всі файли. Перше — це кряк до самої програми, драйвера до приладу mini V C I. Ми це розглянемо пізніше, коли вже встановимо ще й свіжішу версію програми. Далі русифікація, драйвера до OpenPort і сама програма. Запускаємо установку нашої програми. Тут нічого не змінюємо. Next. Next. Погоджуємось. Продовжуємо далі. Тут вводите будь-що. І інсталюємо нашу програму. І фініш. Після встановлення ми бачимо, що з'явився ярлик самої програми. Нам потрібно перейти в його місце знаходження. Розположення файла. Відкрилось ось наше віконечко, де знаходиться сама ця програма. І нам потрібно сюди закинути наш кряк. І знаходиться ось тут, в цій папочці. Заходимо в нього, копіюємо ось це і вставляємо. Скопіювати контрол C, натиснуто на клавіатурі, вставити контрол V або через праву кнопку миші. Вставіть. Заміняємо ці всі файли.
Після цього запускаємо нашу програму. Тут вибираємо Європа. Це вже можемо закрити наше віконечко з розташуванням нашої програми. Вибираємо русский. Тут заповнюємо всі дані, одинички можна. Окей. І запустилась наша програма. Тепер нам потрібно її активувати. Щоб вилізло віконечко активації, наприклад, спробуємо приконектитись до автомобіля. Ось з'явилось віконечко з необхідністю активації, тобто ввести ключ. Ключ у нас знаходиться в папочці кряк в блокнотику Key. Відкриваємо і копіюємо. Можна блокнотик цей вже відразу закрити, він нам більш не потрібний. Переходимо до нашої програми і вставляємо. Тепер підтверджуємо нашу активацію. Окей. Після чого бачимо, пішла ініціалізація, тобто програма вже активована. Це закриваємо, тому що у нас не прилад не під'єднаний ні до комп'ютера, ні до автомобіля. Тепер нам потрібно русифікувати дану програму. Закриваємо її зараз. Переходимо в папочку Techstream і запускаємо Language. Підтверджуємо. Все виконано, окей. Тепер знову повторно запускаємо нашу програму. І тепер бачимо, що у нас менюшка стала русифікована. Для користування даною програмою потрібно встановити драйвера. Але для початку ми ще покажемо, як встановити свіжу версію програми, і тоді вже підв'яжемо наші драйвера. Тепер розпаковуємо свіжу версію програми. Робимо так само. Розпаковуємо, пароль вводимо. Далі заходимо в папочку з програмою. Тут також бачимо всі ці знайомі файли, крім ось цих патчів. Запускаємо установку програми. Далі. Фініш. Тепер нам потрібно перекинути наш патч в папку з програмою. Тобто патчі, бачите, тут поділені на шістдесятичотирьохбітну систему і на тридцятидвохбітну систему. Тобто, відповідно до своєї системи закидаєте даний патч. У мене шістдесятичотирьохбітна система. Зараз перевіримо. Тип системи можна побачити ось тут. Закриваємо, копіюємо наш патч, відкриваємо тепер розташування нашої програми і вставляємо його сюди. Для зручності виводимо собі ярлик на робочий стіл.
І можемо підписати діагностика. Чому діагностика? Тому що запуск діагностики ви будете робити через даний файлик. Розташування можете закрити. Тепер перейдемо до встановлення самих драйверів під наші адаптери. Спочатку ми встановимо драйвера під аналог OpenPort. Запускаємо встановлення нашого драйвера. Далі погоджуємось, залишаємо все по замовчуванню і інсталюємо. Ще раз натискаємо Next. Finish. Тепер підключаємо наш OpenPort до комп'ютера по U S B шнурочку. Ми вже підключили, чуємо звуковий сигнал. Переходимо тепер в диспетчер пристроїв. Відкриваємо порти. Ось це наш драйвер. Нам його потрібно встановити. Натискаємо Обновіть драйвер, виконати пошук драйверів на цьому комп'ютері, вибрати драйвер зі списку, встановити з диску і натискаємо Обзор. Переходимо на диск C, Program Files вісімдесят шість. Це якщо у вас шістдесятичотирибітна система, а не тридцять два. Мотаємо трошки вниз. Заходимо. Заходимо також сюди. Драйвер, OpenPort два нуль. І вибираємо ось цей файлик. Натискаємо Відкрити. ОК. Бачимо ось цей драйвер. Нам його потрібно встановити. Далі натискаємо Встановити. Підтверджуємо Встановити. Бачимо, що система завершила нашу встановку драйверів. Закриваємо. Ось драйвер наш встановлений. Диспетчер пристроїв тепер можете закрити. Тепер заходимо в програму, щоб вибрати наш адаптер. Спочатку запускаємо Techstream. Це, що у вас тут просить активацію, нічого страшного, це просто закривайте. Нам це віконечко тільки потрібно для вибору нашого адаптера. Переходимо в налаштування та вибираємо даний пунктик. Тут вибираємо наш OpenPort і підтверджуємо. Все, наш прилад вибраний, тепер можна користуватись даною програмою. Щоб діагностику запустити в даній версії програми сімнадцять нуль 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 двадцять, це програма до дві тисячі двадцять другого року з підтримкою автомобілів. Діагностику запускаємо через наш ярличок на робочому столі «Діагностика». Зараз спробує до автомобіля переконектитись. У нас, відповідно, прилад підключений тільки до комп'ютера. Діагностика не запуститься. Але вже бачимо, що сам процес пішов.
Це віконечко закриваємо та перейдемо до встановлення драйверів під Toyota mini V C I. Адаптер зараз не потрібно підключати. Відкриваємо блокнотик команди. Його трошки в сторонку. Далі заходимо в папочку з драйверами під Toyota mini V C I відповідно до вашої розрядності системи. Копіюємо даний файл, заходимо в диск C і створюємо папочку temp, якщо у вас немає. Переходимо і вставляємо цей файл сюди. Вставили. Відкриваємо тепер наш блокнотик, копіюємо дану команду, переходимо назад в папочку temp, зажимаємо на клавіатурі кнопочку Shift і праву кнопку миші. Далі відкрить окно PowerShell. Бачимо, появився надпис. Натискаємо праву кнопку миші, бачимо, команда вставилась і натискаємо Enter. Закриваємо тепер дане віконечко і бачимо розпаковані наші драйвера. Це нам потрібно буде перемістити в наступну папку. Диск C, Program File вісімдесят шість. Якщо у вас тридцятидвобітна система, просто Program Files, далі Xhorse Electronics і minivci Driver for Toyota T S. Переходимо. Бачимо, цієї папочки немає, вона зазвичай з самого низу знаходиться. Нам потрібно створити їх тоді вручну. Копіюємо дану назву, щоб не переписувати. Створюємо папку, вставляємо назву, Enter. Заходимо в цю папку, копіюємо наступну назву папки, створюємо папку і вставляємо дану назву. Enter. Ще раз заходимо і копіюємо наші розпаковані драйвера з диску C Temp minivci. Копіювати і вставляємо. Даний файлик цей можна вже видалити, він нам не потрібен. Також, якщо у вас Windows сім на комп'ютері, виводимо дану утиліту на робочий стіл, вона необхідна для перевірки вашого адаптера на працездатність. Тобто її запускаєте, там буде кнопочка D-Info, натискаємо і буде вся розписана інформація по вашому приладі. Якщо там все розписано, значить ваш прилад працездатний. Ну а якщо у вас Windows десять, то вона просто не запуститься. Готово. Тепер підключаємо наш адаптер Toyota mini V C I до комп'ютера. Ми вже тільки що це підключили. Тепер переходимо в диспетчер пристроїв. Бачимо невизначений наш драйвер minivci. Натискаємо праву кнопку мишки, обновити драйвер, виконати поиск вручну, вибрати драйвер зі списку. Далі встановлення з диску, огляд. Переходимо в диск C Program Files вісімдесят шість.
Xhorse Electronics. Це ці, що папки ми створювали і переміщали туди драйвера. Вибираємо перше F T D E Bus. Ось цей файлик. Открить. Окей. І встановити. Перший драйвер встановлений, тепер появився у нас U S B Serial Port. Його також потрібно встановити. Беремо все аналогічно. Тільки тепер повертаємось назад на одну папочку minivci Driver. F T D E Port вибираємо папку, заходимо і беремо цей файл. Відкрити. Окей. Встановлюємо. Бачимо тепер драйвера на встановлення. Також ви можете стикнутися з ситуацією, що у вас драйвера вже будуть автоматично самі встановлені. В такому випадку їх потрібно вам буде оновити. Тобто, як ми їх встановлювали, так і оновлюєте. Спочатку оновлюєте U S B, потім оновлюєте U S B Serial Port. Диспетчер пристрою можна тепер закрити. І тепер нам потрібно запустити файлик реєстра, щоб внести зміни. Вносимо. Окей. Тепер запускаємо нашу програму. Cancel. І вибираємо наш адаптер. Замість OpenPort у нас з'явився Xhorse mini V C I. Натискаємо ОК. Тепер, як вибрали прилад, спробуємо запустити діагностику. Якщо у вас буде попередня версія програми, тобто дванадцята по дві тисячі сімнадцятий рік з русифікацією, то ви запускаєте діагностику ось звідси. О, а так як у нас свіжа версія програми сімнадцята, то ми запускаємо нашу діагностику з ярличка діагностика, що ми створювали на робочому столі. Тобто це віконечко ми закриваємо і запускаємо діагностика. Якщо ми бачимо ось таке повідомлення з підключеним приладом, значить конекту прилада самого з програмою немає. По Toyota mini V C I такі проблеми і бувають з цими драйверами. Це закриваємо тоді. І спробуємо встановити інші драйвера. Запускаємо даний файлик. Він також буде додавлений в архів. Далі залишаємо по замовчуванню, встановлюємо. Також відразу запускаємо. В даному віконечку вибираємо версію один чотири вісім, натискаємо Install. Готово. Тепер це віконечко закриваємо. Запускаємо знову нашу програму Techstream, не діагностику, а спочатку Techstream, для того, щоб вибрати наш адаптер. Setup. І в цьому віконечку вибираємо M V C I один чотири вісім версію, яку ми тільки що встановлювали. Натискаємо ОК. І пробуємо ще раз запустити діагностику. У мене адаптер почав мигати. І якщо ми бачимо ось таке віконечко, значить коннект самого приладу з програмою вже є. Тобто працювати діагностика буде.
Це віконечко закриваємо, бо в нас адаптер тільки підключений до комп'ютера. Ну а на цьому все. Кому дане відео було корисне, підтримуйте наш канал підпискою, поставте даному відео лайк та до нових зустрічей.